Головне, що ми продемонстрували в Джидді, це якраз таки наша готовність до мирних переговорів і взагалі до сталого миру. Те, що ми погодилися на 30-денне перемир'я, це якраз таки перший крок до такого сталого миру. І ми зараз подивимося, як буде себе поводити Російська Федерація. У випадку, якщо вона все ж таки не піде на це або виставить якісь заздалегідь невиконувані умови щодо цього миру, це буде означати, що Російська Федерація не хоче миру, і це буде означати, що адміністрація Трампа має щось робити з Російською Федерацією. Що вона може робити? Я думаю, що тут спектр дуже широкий. Від санкцій, про які вже говорили, санкції на банківський сектор, санкції на нафтогазовий сектор, санкції на ядерну енергетику. Вони вже про це говорили і конкретно про ці сектори. Ну і я думаю, що не тільки поновлення, можна і очікувати якогось збільшення озброєння, якщо все ж таки, щоб примусити Росію до миру.